Вітаю, друзі, а також усі інші. Сьогодні в нас вже ранок 20 травня 2024 року. Це 816-й день героїчної оборони України проти навали російських окупантів. Ми, як і завжди, починаємо цей день з аналізу мапи бойових дій на Oboz ТВ. І сьогодні буде присвячено особливу увагу трьом основним локаціям. Це Роботине, це Часів Яр і це, звісно ж, Харківщина. Вона ще довго буде залишатися досить актуальною, допоки росіяни не зрозуміють, що їм краще звалити з Харківщини, аніж продовжувати свій перформанс під назвою «Операція Імітація». Але починаємо ми саме огляд мапи бойових дій з Роботино. Чому саме з Роботино? Насправді, в районі Роботино не відбувається якоїсь критичної ситуації в зміні пріоритетів контролю території. Хоча на Deep State, звісно ж, збільшилась сіра зона. Але тут треба розуміти дуже важливу річ. А і вона полягає у тому, що, в принципі, Роботино – це повністю знищена територія. Її не існує, цього села не існує. Там не існує більш-менш якихось локацій безпосередньо в самому селі, за які можна було б зачепитися, окрім однієї, яка знаходиться ось тут. І це саме Роботинська школа першого-третьої ступені, середньоосвітня. Росіяни намагаються постійно, коли заходять з півдня в Роботино, зачепитися саме за цю локацію. Там більш-менш є об'єкти, які дозволяють як здійснювати прикриття, так і відповідно продовжувати рейдові дії вглиб села, а точніше того, що від нього залишилось. При цьому основні наші позиції, вони були, є і залишаються саме в північній частині Роботине. І говорити про те, що втрачено контроль над Роботино, тому що розширилась сіра зона, це не зовсім коректно. Чому? Тому що росіяни про це говорять майже кожного тижня, майже кожного місяця, починаючи з 2024 року, з кінця січня, початку лютого. Тобто вони Роботино взяли вже як ікринки 100 500 разів. Але в реальності вони Роботино не взяли. Вони взяли під Роботино. І Тут працює саме система гойдалок. Вони зайшли, вони зняли там якийсь видосик для Тіктоку або для своїх пропагандистських телеканалів, а потім вночі чи врано вранці починається зачистка з боку наших сил оборони України. І тоді все повертається на свої місця. Отже, коли ми говоримо про те, що росіяни контролюють Роботино, ну не ми говоримо, а або якісь ЗМІ, або якісь ЛСДшники, або саме російські пропагандисти, воєнкори і все таке інше, то треба розуміти, що ситуація має трохи інший вигляд. А саме, Роботине, допоки росіяни не зможуть контролювати північ села, не знаходиться під їх контролем від слова взагалі. Тому що те, де вони знаходяться зараз, ну, це навіть не село, це пусте поле. І кожної ночі вони змушені трансформуватися, телепортуватися до дідов, щоб попити горілки з Гринчуком з лавою. Далі передислокуємось в район Часового Яру. Це друга локація, на яку я хотів би звернути увагу. Тому що російські окупанти саме тут будуть найближчим часом максимально штурмувати саме східну частину населеного пункту. А вони будуть намагатися зайти та взяти під контроль канал. Вони будуть намагатися повністю охопити саме східну частину Часового Яру для того, щоб продемонструвати те, що вони можуть проводити одночасно наступальні операції по декільком локаціям. Станом на сьогодні їм це не вдається реалізувати. Вони продовжують ті ж самі штурми, які відбувалися на тому ж самому рівні ефективності, не інтенсивності, а саме ефективності, які відбувалися і тиждень тому, і 2 тижні, і місяць, півтора місяці. Хоча, знову ж таки, збільшується кількість піхотної компоненти в саме районі Бахмуту, а збільшується кількість використання час від часу, але системно механізованої компоненти. І, звісно ж, по загальній кількості Інтенсифікуються удари коригованими авіаційними бомбами. Для росіян це такий собі основний інструментарій для просування, для наступу. І тут дуже важливо ось що. Ми зараз говоримо про Часів Яр та його локацію. Треба розуміти, що Часів Яр – це в першу чергу висота, домінуюча, домінантна висота в регіоні. І тому для Часового Яру дуже важливо, щоб артилерія, яка там оперує, була повністю забезпечена боєкомплектом. Я не можу сказати станом на сьогодні, не дивлячись на деякі заяви про те, що наші артилеристи, вони повністю забезпечені боєкомплектом. Ми не вийшли на паритет з росіянами по кількості пострілів. Ми і близько, навіть не біля 50% від паритету по кількості пострілів на добу. Часів Яр саме з точки зору артилериста це ідеальна локація для знищення окупантів, ворожих позицій. І це один з основних елементів, яких допоможе утримати Часів Яр. А тепер я хотів би порівняти Часів Яр з іншою локацією, а саме з Авдіївським плацдармом. А чому саме так? Тому що захоплення Авдіївки, в принципі, стало можливим для російських окупантів через два фактори. Перший фактор – це саме брак артилерійських боєприпасів, не те, щоб навіть брак, критичний дефіцит. І другий фактор – це авіація. Це неможливість протидіяти російській авіації ударом кабів і так далі, і таке інше. Чому я звертаю на це увагу? Хоча про це говориться вже з кінця 2022 року. Я зараз згадую, про що я писав, коли оглядав ситуацію в Бахмуті, займався оглядом ситуації в Бахмуті і постійно акцентував увагу на те, що багатоповерхову забудову знищують російські окупанти кабами. Треба з цим щось робити, тому що багатоповерхівки – це висоти. Це можливість протидіяти їх м'ясним штурмам в межах міста і не тільки. На жаль, рішення тоді не було цієї проблеми. Зараз ця проблема, вона вже гіпертрофувалася. Ми маємо проблематику не 10, 20, 30 кабів на добу, використаних російськими окупантами, а сотні. В середньому це сотня. 110, 120, 190, але це в середньому на добу сотня. І вони збільшують інтенсивність їх використання. Але саме в на Авдіївському плацдармі за останній час було знищено декілька російських штурмовиків Су-25 та ударний гелікоптер Ка-52. Це стало можливим за рахунок появи відповідного інструментарію знищення цієї компоненти армійської авіації. І саме цей інструментарій повинен з'явитися в районі Часового Яру, щоб протидіяти хоча б рівню штурмової авіації, штурмовиків Су-25, а також ударним гелікоптерам в ближньому радіусі дії. Питання щодо інших радіусів, середній, великий, це питання іншого порядку, хоча б вирішити питання ближнього радіусу дії. І тоді про Часів Яр ми ще можемо з вами говорити місяцями, про те, як він тримає оборону. І якби в Авдіївці була артилерія в достатній кількості, пропорціональне забезпечення боєкомплектом, а також відповідна компонента протиповітряної оборони, то саме зараз ми б з вами оглядали ще й Авдіївку, як вона тримає оборону. І, звісно ж, третя локація, на яку хотілося б звернути увагу, це, знову ж таки, Харківщина. Тому що багато відбувається зараз інсинуацій, продовжуються інформаційні хвилі. Отже, розглядаємо кожну з цих локацій на Харківщині окремо. А локації дві – Липці та Вовчанськ. Починаємо, звісно ж, з Липців. Тут дуже цікавий момент. Багато хто говорить з ЛСДшників говорить про те, що все пропало, зрада, ми не зможемо стримати їх наступ на Харків. Але при тому, коли вони говорять, що у росіян є просування, чомусь ніхто не говорить, що в принципі у росіян просування відбувалось наступним чином. Дивимось. Захоплення в сіру зону села Зеленого, захоплення самого села, а потім хоп, щось сталося. Чому ніхто не згадує про те, що Сили оборони України в районі Липців вибили росіян? Чому ніхто не говорить про те, що серед тих ЛСДшників, які говорять про якусь проблематику, вони не говорять про те, що Сили оборони України здійснюють успішні контратаки? І з іншого боку, якщо розглядаємо цю ситуацію під кутом саме можливостей просування супротивника, Давайте дивитися наступним чином. На цьому напрямку діяли підрозділи 18-ї мотострілецької дивізії. Безпосередньо у цьому приймали участь не тільки, як позначено в даному випадку в мапі Deep State, 380-й мотострілецький полк та загони Африканського корпусу. Ні, не тільки. Ще був і 7-й окремий мотострілецький полк, 7-й ОМСП, який на сьогодні знаходиться в стані втрати боєздатності. Вони втратили боєздатність через великий показник втрат, компенсувати які швидко не можуть через відсутність відповідного резерву. Полк втрачає боєздатність. Це багато про що каже. Чи ні? Чи ми не розуміємо, що це взагалі таке в саме межах полкового формування? А далі Вовчанськ. Тут інша, звісно ж, вже ситуація, але також хочу звернути увагу на те, що відбувається. А росіяни, до речі, в напрямку на Вовчанськ спробували реалізувати те ж саме, що і на Липці. Тобто просування на Зелене – це охоплення русла річки з двох берегів, лівого та правого. Саме на Вовчанськ вони і намагаються зараз не просто проводити штурмові дії в самому місті, для них це дуже важливо, закріплення Вовчанську, але вони, окрім всього іншого, намагаються просуватися по лівому та правому берегу Сіверського Донця. Основні напрямки, звісно, вони відбуваються для росіян наступним чином. Це для них головне з західної частини в напрямку Огурцово-Бугроватка обійти саме Вовчанськ і вийти в район Стариця Приліпка. Ми це бачимо саме зараз. Але в них тут відбувся процес такого собі, ну, гальмування їх наступу. Навіщо їм потрібно саме цей напрямок Стариця Приліпка? Тому що тут є безпосередньо перехід через Сіверський Донець. А замість того, щоб форсувати його, їм потрібна саме ця вже облаштована локація. Форсування Сіверського Донця, ми пам'ятаємо, що це таке для російських окупантів. Але їм потрібно мати цей перехід для того, щоб мати стабільну для себе логістику між двома берегами, а також для того, щоб перерізати нам логістику саме з Стерця, Приліпка на Синельниково та Цегельне і, звісно ж, там вже Вовчанськ.
Для росіян, як ми можемо бачити за цей період, це не завершилось якимось грандіозним, феноменальним успіхом. Більш вже як тиждень вони не можуть просуватися далі того, що вони на минулому тижні змогли здобути за перші, скажімо так, 48-72 години, і потім розвиваючи цей успіх. В них відбувається зараз досить серйозна дилема. Вони вирішують або надалі продовжувати зачіплятися в Вовчанську міській забудові і витрачати ресурс, або спробувати обходити населений пункт по північно-західній локації. Якщо загально говорити про Вовчанськ та бойові дії в міській забудові, то ми можемо побачити, що для росіян також є відповідна така собі природна межа – це Вовча, річка Вовча. І це основний, скажімо так, рубіж нашого захисту, рубіж нашої оборони. Хоча в самої північній та центральній частині населеного пункту ми продовжуємо не тільки знищувати російських окупантів в обороні, а також постійно контратакуємо. І так, пішов вже фактично другий тиждень великого епічного наступу на Харків, а росіяни поки що зав'язли в, скажімо так, сільській місцевості. І ще раз звертаю увагу, росіяни при цьому не пішли по, як на мене, найбільш ефективному напрямку по трасі Е-105 на Харків, якщо вони мали за мету саме окупацію Харкова. До речі, тут дуже показова була заява Путіна. Про неї багато хто говорив щодо окупації Харкова. А заява була те, що в нас нема на меті захоплювати це місто. Тут треба зрозуміти, Харків вони ще з 2014 року поставили як одне з основних міст по захопленню від Харкова до Одеси. От які в них плани по захопленню України, а також вихід вглиб центральної України при можливості. Тому ці плани, вони є як шизофреничні фантазії. Вони можуть про це фантазувати, мріяти в своєму наркотичному угарі.
Але можливості такої нема. Тому слова Путіна, вони підтверджують фактично те, про що говорилось неодноразово, в тому числі і на моїх ресурсах. А саме, що росіян нема потенціалу станом на сьогодні для захоплення Харкова. Тому вони і створили ось цей прикордонний перформанс, який також має сумнівний результат. На сьогодні огляд мапи бойових дій завершено. Дякую усім за увагу. Я нагадую, що під цим відео в коментарях ви можете залишити питання, і я на них буду відповідати наступної суботи. Найбільш цікаві питання, максимум їх буде 10, 10 питань, 10 відповідей. Звісно ж, якщо вони будуть цікавими, а не банальними чи на рівні елементарного низькопробного хейту. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось вранці завтра. Слава Україні! Слава нації!